Задовбав будильник. Кінець тобі, якщо ще раз позвониш.
Так а що робити? Я просто розміняю. Там мені треба 20 гривень.
Пройшло 5 хвилин. Ех, я ніяк не можу заснути. Семі! Ще, такий сон мені змарнувала. Зіпсувала, то есть. Семі, треба вже вставати. Ех, зараз прокинуться батьки і скажуть, що ми прогуляємо зараз школу. Уже 7 годин. Ех, не хочу йти в школу. Семі, гаразд, гаразд, іду. Ех. Ох. Я пішов у кухню, то есть в гостинну, у залу, щоб поїсти. Гаразд, швиденько. А я зараз буду прихорашуватися. Розчосочка. Ой. І, напевно, все. Ой, а вже ж треба сукню. Бо я ще не буду йти в своїй спальні сукні. Ой. Так, все, я нахорошилась. Тепер в мене і сукня, і все є. Тепер мені треба йти тільки в школу. Ой. Візьму, ну, сьогодні математика тільки. А далі вже без книжок там. Ти вже поснідав? Так. Зараз я йду. Пішли. Добре. Так, моя сумка. Де моя сумочка? Ага, ось моя. Це мамина. Це моя. А, ні, це завелика. Оце моя ти. А, ось це моя. Так, зараз положу туди цю. Все. Пішли? Пішли.
Кстати, Сем, да, батьки казали, що нас підвезе якась машина. Напевно, це охоронець. Напевно, це бабусю. Привіт, мої любі онуки і онучка. Бабусю, а чому ти нас підвозиш? А ти хіба вмієш кататися на машині, тобто їздити? Так. А вже ж вмію. Ти що? Наших віків були отакесні машини. О, помню, як я катався на них. А, все, діточки, сідайте в школу, ой, сідайте в машину, а то зараз запізнитеся. Гаразд. Дякую, бабусю, ми пішли. Угу. Дякую. Нема за що, діточки. Пока, пока. Після школи. Цей день був неймовірно втомлений, а мені так нормально. А сумку вже положила. Добре. Я йду снідать. Я теж. Після сніданку. Діточки, а що сказати треба мамі? Дякую, було дуже-дуже смачно. Нема за що, діточки. І тепер йдіть в комнату гуляти. Ура! А потім вечором учить уроки. Ну, десь у 3, у 4 години. О, ну, все одно ви будете гуляти. Ура! Ох, так втомилася після цієї школи. Ага, не кажи. Интересно, чому воно там? Я не знаю. Ну, це батьки. Давай лучше включим телек. Які класні серіали. Тільки без звуку. Ай, яка тобі разниця? Головне, що А я знаю, що вони там говорять. Я знаю жести. Ну що там буде? Я ж сказала, я сказала, що я сама найкрутіша. І я попаду в, як його, у команду Вандерболтів за допомогою своєму навчанню і крутості.
І так, дальше. Еплджек сказала, що ми надіємося на тебе. Тільки тобі треба потренуватися. Пінкі Пай сказала, що тут не вистачає ритму, а Раріті сказала, що тут не вистачає красоти. І саме так. А Твайлайт Спаркл сказала, що треба пройти тести і пройти навчання. Потім вони разом склали оцю, як його, коли Рейнбоу Деш літала, Твайлайт Спаркл, Еплджек, Пінкі Пай, Раріті і Флаттершай зробили ну, на низу оце зробили оцю, як його. Ну, що зробила, що Флаттершай, Селестія, Флаттершай була Селестією, Луною була Раріті, Еплджек там кимось, Раріті теж, і щось так далі. А потім, я забула, як вона називається. А потім, що Селестія відігнала на Луну, принцесу Луну на Луну, тобто Метамор, і вже серія почти ось кінчилася. І все так і було. Я вже чув цю серію. Гарно виходить. Я знаю жести любого цього серіалу. Ну, кроме що тільки My Little Pony. Моя любима акторка — це Флаттершай. Як ти розумієш. А моя це Пінкі Пай. А, ти ж теж любиш солодке. Ладно. Ти дивишся серіали, я піду. Я піду, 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 піду. А, в зал. Гаразд. My Little Pony, Pinkie Pie. Кімната іграшок і двох двоюродних сестер двоїх поняш. Тут, напевно, мої сестри сплять двоє. А тут іграшки лежать. Ладно, лежала, щоб не заважати спати. Треба будити Рембл Павер. Рембл Павер, уже 12 годин, а ти спиш. О, привіт, Мелісо. А де, як його там звати? Семі? А, да. А де Семі? Він теж спить? Ні, він вже давно встав. Ми із школи прийшли. Ого, скільки ми спали. Ми, напевно, опоздали в школу. Да, вони даже говорили. А ми даже забули вас і збудити. Так торопилися. Ну, нічого страшного.
А, для чого ж тобі в школу, якщо ти вже пройшла її? Ой. Да, я вже в школу не хожу, тепер 3 місяці канікул, а потім уже в університет. Так само. Так. Пінкі Фреш. Пінкі Фреш. А. Ой. Ой. Да. О, ви вже встали? Та ми давно встали, ми були в школі. Ой. А я не йду в школу. Я знаю, це так само, як і з Rainbow Power. Да, так само, як і зі мною. Тому що вона моя рідна сестра. Ні. Так, ми пішли. Добре, я з вами. Літл Фреш, а що у нас за сніданок буде? Я спекла пиріг, похоже як на творог, але він зроблений з тіста і карамелів всередині, і він білий. Вау, який красивий і смачненький, напевно. А вже ж смачненький, не мели дурниць. Він же такий смачнющий. Я даже знала його рецепт ще давно. Я сама його зробила. Давайте, пригощайтесь. Який смачний. Який вкуснющий. Так. І зараз я піду на вулицю, тому що мені хочеться погуляти. Я теж з тобою згодна. А я буду вдома. Бувайте, бувайте. Вау, пройшло десь 5 серіалів. Жалко, що вона сестричка пропустила. Я вже тут. Ой, починаються тільки серіали My Little Pony. А це були що за серіали? Це My Little Freshie. My Little Freshie Horse Lovers. Loves Horse. Loves Horse це My Little Freshie. А это что, китайский мультфильм My Little Pony, Applejack, Rainbow Dash, Twilight Sparkle, Fluttershy, Pinkie Pie и Rarity? Это китайский, не настоящие, они просто переделаны были у настоящих My Little Pony. Да-да-да. Так что зараз начинается My Little Pony. Ура! Наконец-то. А сколько идет в день серий? Ну, сейчас должны быть идти 6, потом в обед опять 6 и вечером опять 6. Это логично. Просто мы заплачиваем больше, так нам больше, а остальным по 2 серии. Потому что мы богаты. Окей. The end. Первой серии. Bye-bye.